Добрий день, колеги, батьки, діти! З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. Ні для кого не є секретом, що сучасні діти живуть в інтернеті, тому їх очікують нові загрози, можливо, з якими їхні батьки ніколи не стикалися. Тому ми розглянемо таку дуже важливу тему кібербулінг, його наслідки. Ця тема буде нами розглядатися на циклі занять. Сьогодні заняття перше, і його тема «Що вам треба знати про кібербулінг і як реагувати, коли тебе принижують». Ще раз хочу підкреслити, що наш світ змінюється з розвитком інформаційно-комунікаційних технологій, а разом з ним змінюються й умови, в яких зростають, навчаються та розвиваються діти. Технології дають нам не тільки додаткові можливості, а й створюють нові загрози. Що означає поняття кібербулінг? Але спочатку нагадаю, що таке булінг. Булінг – це агресивна і вкрай неприємна поведінка однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої дитини, що супроводжується постійним фізичним і психологічним впливом. Сьогодні слово кібербулінг позначаються різні форми поведінки в мережі та спілкування за допомогою сучасних медіа. Кібербулінг – це булінг із застосуванням цифрових технологій. Він може відбуватися в соціальних мережах, платформах обміну повідомленнями в месенджерах, ігрових платформах та мобільних телефонах. Мета такої поведінки спрямована на залякування, провокування страху, образи, гніву, роздратування в тієї людини, яка становиться жертвою. Як правило, людина виставляється у непривабливому світі, і це її принижує. Приклади. Це розміщення фотографій, які компрометують когось у соціальних мережах. Це надсилання повідомлень або погроз, які ображають когось або можуть завдати комусь шкоди через платформи обміну повідомленнями. Далі, це видання себе за когось іншого або іншу особу і надсилання повідомлень іншим людям від його її імені. Кіберзалякування – це залякування за допомогою електронних форм контакту або спілкування, таких як електронна пошта, мобільний телефон, чат, обмін миттєвими повідомленнями, веб-сайти, надсилання шкідливих повідомлень, розміщення наклепницьких коментарів чи зображень.
Кіберзалякування може вплинути на людину будь-якого віку, але підлітки відчувають це частіше. Обзивання або образи, поширення пліток, наклепів, розповсюдження фотографій є ключовими формами кіберзалякування. Найбільш болісними та травмонебезпечними є ситуації стосовно особистих фотографій чи відеозаписів, які діти були змушені примусово надсилати або які були зроблені таємно. Переважна більшість підлітків, 90%, вважають, що переслідування в інтернеті є проблемою, яка зачіпає їх однолітків. І 63% стверджують, що це є основною проблемою булінгу. За результатами опитування U-Report Ukraine, це міжнародний молодіжний проєкт дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ у лютому 2019 році, 38% респондентів зазначили, що отримували погрози або принизливі повідомлення в інтернеті. 67% повідомили, що кібербулінг відбувався через приватні повідомлення в соціальних мережах. 62% стверджували, що це траплялось у мережі Instagram. 33%, що в мережі Facebook. 57% респондентів зазначили, що чули про закриття онлайн-групи серед школярів, де діти поширюють інформацію про своїх однолітків з метою знущання над ними. Особистий булінг та кібербулінг часто пов'язані між собою. Але кібербулінг залишає цифровий слід, записи, які можуть слугувати доказами, що дозволять зупинити цькування. Іноді людина, яка образила, починає виправдовуватися і говорити в своє виправдання, що вона пожартувала. Що ти, жартів не розумієш, не сприймай все так серйозно. Дійсно, усі друзі жартують між собою, але іноді важко сказати, чи хтось просто розважається, чи насміхається, чи намагається нашкодити вам, особливо в інтернеті. Як у такому разі реагувати? Якщо ви відчуваєте образу або думаєте, що інші насміхаються над вами, а не веселяться разом з вами, то жарт зайшов занадто далеко. Якщо це продовжується навіть після того, як ви попросили людину зупинитися, і ви досі відчуваєте <coughs> себе засмученим, то це може бути булінгом. В інтернеті це може призвести до небажаної уваги з боку незнайомих людей. Де б це не сталося, якщо вам це неприємно, ви не маєте цього терпіти. Ну і послухайте рекомендації. Звертаюсь до підлітків. Що треба робити?
По-перше, якщо вам погано і це не припиняється, тоді варто звернутися за допомогою. Будь-яка особа заслуговує на повагу, як в інтернеті, так і в реальному житті. Треба звертатися за допомогою у першу чергу до того, кому ви довіряєте. Ну, наприклад, до ваших батьків, близького члена сім'ї чи іншого дорослого, кому ви довіряєте. У своїй школі ви можете звернутися до психолога, до тренера, якщо ви відвідуєте якусь секцію, до керівника гуртка чи улюбленого вчителя. Також можна спілкуватися з професійним консультантом гарячої лінії. Якщо булінг трапляється на соціальній платформі, подумайте про блокування кривдника та офіційно повідомте про його або її поведінку на самій платформі. Соціальні мережі зобов'язані підтримувати безпеку своїх користувачів. Крім цього, хочу звернути вашу увагу на те, що в Instagram є інструмент під назвою «Обмежити». За допомогою цього інструменту ви можете захистити свій аккаунт, при цьому нікого не блокуючи, оскільки деяким людям блокування може завдатися занадто жорстким заходом. В Instagram та Facebook використовуються ще такі технології. Можна увімкнути налаштування, яке використовує технологію штучного інтелекту, щоб автоматично фільтрувати та приховувати коментарі, які засмучують або цькують користувачів. В Твіттері запроваджено інструмент скарг від свідків. Це означає, що ви можете робити скаргу від імені іншої людини. У Фейсбуці є низка стандартів спільноти, а в Інстаграм – настанови спільноти. І там просять користувачів дотримуватися їх. Якщо вони виявляють контент, який порушує ці правила, як, наприклад, у випадку булінгу чи домагань, його видалять. Якщо користувач вважає, що контент видалено неправильно, то можете оскаржити ці дії. В Інстаграм можна поскаржитися на контент або на видалення аккаунту через їх довідковий центр. У Фейсбуці також можна зробити те саме у довідковому центрі. Інтернет-компанії все частіше звертають увагу на проблему кібербулінгу. Багато з них запроваджують способи вирішення цієї проблеми та краще захищають своїх користувачів за допомогою нових інструментів, порад та можливості повідомляти про порушення їхніх прав в інтернеті. Третє. Можна збирати докази, текстові повідомлення, скріншоти публікацій у соціальних мережах, щоб показати, що відбувається. Що булінг припинився, про нього треба повідомити. Кривдники часто впевнені, що їх жертва все приховує, що вона боїться розголосу. Якщо своїми діями показати їм, що ви будете себе захищати, мовчати не будете і націлено дати їм відпір, то їх поведінка теж зміниться.
Також треба добре подумати, перш ніж публікувати або ділитися будь-чим в інтернеті. Це може залишитися в інтернеті назавжди і може бути пізніше використано вам на шкоду. Не вказуйте особисті дані, такі як ваша адреса, номер телефону чи назва, там, номер вашої школи. Не передавайте відео чи повідомлення, метою яких є залякування в мережі, адже ви станете співучасником. Ви можете здогадатися, хто може бачити ваш профіль, надсилає вам повідомлення або коментує вашу публікацію, а потім скоригувати налаштування конфіденційності вашого облікового запису. Також, шосте, можна видалити з друзів або повністю заблокувати окремих користувачів, щоб вони не могли бачити ваш профіль або надсилати вам повідомлення. Сьоме. Ви також можете зробити так, щоб коментарі окремих користувачів бачили лише вони самі, не блокуючи їх повністю. Восьме. Ви можете видалити публікації зі свого профілю або ховати їх від певних людей. У більшості улюблених вами соціальних мереж люди не отримують сповіщення про те, що ви їх заблокували, обмежили або поскаржилися на них. Якщо вас постійно ображають, спробуйте змінити свій ідентифікатор користувача, псевдонім або профіль. Якщо вам загрожує безпосередня небезпека, слід звернутися до поліції чи служб швидкої допомоги у вашій країні. Ви завжди можете надсилати команді Facebook чи Instagram анонімне повідомлення про пост, коментар. Вони мають команду, яка цілодобово переглядає ці повідомлення у всьому світі понад 50 мовами, і вони видаляють все, що є цькуванням або домаганнями. Ці повідомлення завжди анонімні. З іншого боку, ми маємо задуматися над тим, які повідомлення ми самі пишемо чи говоримо. Чи не завдає це шкоди або страждань іншим людям? Ми маємо бути добрими до інших людей в інтернеті та в реальному житті. Це стосується всіх нас. А зараз послухайте притчу. Вона має назву «Краса і потворність». Твоє кохання – це насправді не кохання, це ревнощі, почуття власності, ненависть, гнів, насильство. Це тисяча та одна річ, але не кохання. Вони перевдягаються у кохання, тому що всі ці речі, ревнощі, почуття власності, ненависть, гнів, насильство такі потворні, що не можуть існувати без маски.
Було створено слово, і Бог щодня посилав у світ нові речі. Одного разу він послав у світ красу та потворність. Подорож із раю на землю довга. Цієї миті, як вони прибули, був ранній ранок, і сходило сонце. Вони приземлилися біля озера і вирішили викупатися, тому що всі їхні тіла, весь їх одяг був запилен. Нічого не знаючи про світ, вони були такі нові, вони зняли одяг і зовсім голі стрибнули в прохолодну воду озера. Сонце зійшло, почали з'являтися люди. Потворність зіграла жарт. Коли краса запливла далеко в озеро, потворність вибралась на берег, одягла одяг краси і втекла. На той час, як краса усвідомила, ці люди зібралися навколо, а я гола, і почала озиратися на всі боки у пошуку одягу. Її одяг зник, потворність зникла, і краса стояла оголена на сонці, і навколо неї збирався натовп. Не знайшовши нічого кращого, вона одягла одяг потворності і пішла шукати його, щоб знову обмінятися одягом. У цій історії розповідається про те, що краса все ще шукає, але каліцтво підступне і продовжує вислизати. Потворність, як і раніше, носять одяг краси, маскуються під красу, а та ходить в одязі потворності. Всі речі, які потворні, ти не зможеш стерпіти в собі ні на мить, якщо побачиш їхню реальність. Тому вони не дозволяють тобі бачити їхню реальність. Ревнощі прикидаються любов'ю, почуття власності створює маску кохання. На цьому в мене на сьогодні все. Я бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба. До нових зустрічей!